Насправді все доволі просто. Людина – це емоційне створіння, і коли вона доволі довго йшла до своєї мрії, до свого будинку, і от-от-от це повинно початися, реалізовуватися, оця емоційна пеліна не дозволяє їй навіть побачити те, що перед очима. І коли проходить час, стає краще видно, і вони починають помічати навіть дрібниці. Друге – це самовпевненість. Багато хто вважає, що будівництво – це доволі просто. Я присвятив все своє життя вивченню технологій, матеріалів, будівництву і досі продовжую навчатися. А, вибачте, стоматологи, хірурги, інженери, механіки вирішили, що вони знають будівництво краще, бо вони ж розумні. Або бізнесмени, вони вважають, що якщо вони навчилися заробляти гроші, то вони вже супер-пупер розбираються в будівництві. Тобто самовпевненість, вона заважає побачити елементарні речі, вони не бачать елемент, ну, те, що бачу я. І третє – це навички. Саме важливе – це навички, тому що коли ви досвідчений, коли ви, коли ви професіональний, ви не тільки знаєте, ви і дієте відповідно. Тобто ви будете звертати увагу на ті речі, на котрі звичайна людина навіть не подивиться. Ви будете бачити взаємозв'язок одне з одним, тому що ви можете побачити наслідок і, знаючи, до, до, що до чого приводить, ви будете знати, чому це відбулося. Тріщина будинку. Чому? Тріснув фундамент. Чому? Просідні ґрунти. Чому сусід поставив септик? Ну і пішло-поїхало. Тому е, три речі: емоційна пелена, самовпевненість і відсутність навичок. Тому що так, ви можете подивитися відео, ви можете почитати книжку, але відсутність навичок не дозволить вам це застосувати вчасно, тоді, коли це потрібно. Саме тому от у мене багато консультацій, і люди, котрі розуміють ці основні принципи, звертаються до мене як до людини незаангажованої. Тобто я не маю емоційної прив'язки до їхніх будинків, до їхніх об'єктів, до їхніх планувань, до їхніх рішень. Я маю навички, і не тільки знання, досвід, я маю навички, знаю, де це застосувати. І маючи досвід, я не впевнений в собі, тому що той, хто опікся, і на холодне дудме. Тому, звісно, я буду передбачати багато різних речей, котрі можуть відбутися, а можуть і не відбутися. Але так, іноді треба це теж передбачити. Наприклад, одна з останніх консультацій на виїзді, коли я під-, допомагав клієнту обрати будинок на вторичці, ми дивилися дуже класний, симпатичний будинок, він дуже був приємна обстановка, там приємна ділянка. От, і замовник сказав: Олександр, тільки ви мене зможете відмовити від цього будинку. І коли я йому просто походив, потикав пальцем конкретні місця, ми поїхали шукати далі. Тому, друзі, все доволі просто. Хочете заробляти гроші, працюйте з професіоналами.